Доброго дня, мої дітки! Хто пам'ятає, як називається наша група в садочку? Дзвіночок, молодці! Я вас вітаю у садочку. І до нас в гості прийшла лялька Марійка. І вона принесла нам дуже багато різноманітних картинок. Ось подивіться, будь ласка. І наша помічниця лялька Марійка хоче вам дещо цікаве розповісти про наш дитячий садочок. Ось погляньте, це роздягальня, де ви, коли приходите до садочку, скидаєте свій верхній одяг. У роздягальні є дуже багато шафок. І для того, щоб кожен знайшов свою шафку, на дверцятах кожної є малюнки різні. У роздягальні є ще лавки, щоб вам було зручно перевзутися. А ось погляньте на іншу картинку. Ця кімната називається ігрова. В ігровій кімнаті знаходяться і чекають на вас ваші улюблені іграшки, ляльки, машинки, конструктори, якими вам дуже подобалося гратися. Дітки, а хто знає, куди потрібно прибирати іграшки після гри? Так, молодці, на полички та на шафи для іграшок. Прибирати після гри також потрібно й книжечки, в яких живуть чарівні казочки. У нашому садочку є дуже багато цікавих книжечок, у яких є казочки та вірші. А хто знає, куди потрібно складати книжечки? У шафу, на полички. Молодці, дітки! А ще я знаю, ви дуже любите розглядати картинки в книжечках. А де дітки проводять тиху годину в садочку? У спальні, так, молодці. У нас там є дуже зручні ліжечка із чистою постіллю та дуже м'якенькими подушечками. Розкажіть, у якому приміщенні живуть ліжечка? У спальні, молодці. Перед їжею, після прогулянки та після туалету.
Дітки повинні мити ручки. Де це можна зробити? Так, там, де знаходяться умивальники. А зараз пограємо з вами в гру «Що, де, для чого». А наша помічниця Марійка буде показувати вам картинки, а ви відповідати. Ось подивіться, що це? Гойдалка. А де може бути гойдалка? Подумайте. На вулиці, так, на майданчику ігровому. А для чого діткам гойдалка? Щоб кататися, гратись, молодці. Що це? Подушка. А де у нас подушки? У спальні, так. А для чого нам подушки у спальні? Так, щоб діткам було м'якенько спати. А що це? Це іграшкова машина. А де вона може бути? На поличці або в ігровому куточку. А для чого вона потрібна? Щоб гратися діткам, катати машинку. Молодці, дітки, ви такі розумнички. Наша помічниця лялька Марійка дуже задоволена вами і каже вам до побачення, до наступної зустрічі!